Слава Україні!
Город Izmail.
Зібралися сьогодні всі для того, щоб пом'янути ту світлу людину, людину, яка зробила багато для того, щоб Україна збереглася в нашому краю, щоб вона тут не просто збереглася, щоб вона розвивалася, щоб вона тут завжди була. Так складається, товариство, що чомусь мені доводиться багато спілкуватись в Ізмаїлі, в районі. І чомусь таке враження складається, що для багатьох людей, для переважної кількості, більшості людей у нашому краї це не Україна, це якась Бесарабія, це ще щось. І українці тут чомусь, ну, таке упосліджене якесь навіть не нація, а якась група, яка взагалі безправна, якій можна розповідати про те, що вони якісь злочинці, бо вони себе бандерівцями насмілюються називати. Нам за те, що я, ну зараз я ще спокійно ходжу стрічкою, а за те, що я ходив ще рік тому з цією стрічкою, ну хто мене знає, ті підтвердять, що це завжди було, мене нацистом називали. Хоча, вибачайте, за що я нацист? За те, що я за рідну землю, за те, що я за рідну мову. Мене називали, ну я не знаю, я не буду все, що говорити. Чому це так складається, товариство? Товариство, ну я не для того, щоб пожалітися, я для того, щоб ми з вами зрозуміли всі одну дуже просту річ, що Україна буде єдиною тільки тоді, коли це усюди, в кожному куточку, в кожному місті, в кожній хаті це буде Україна. Вона багатоманітна. Більше 100 національностей живе. І дай Бог, щоб кожна національність зберегла своє, щоб кожна національність зберегла свій колорит, зберегла свою мову, культуру, але при цьому всі повинні розуміти, що це Україна. І вона не може бути, що в цьому куточку Болгарія, в цьому Молдавія, в цьому Україна. Ну не може так бути. Вона усюди має бути Україною. І українець буде поважати болгара, молдавана, єврея, росіяна, будь-кого, тільки тоді, коли його поважають. Ну не можна вимагати від українця, щоб він всіх поважав, а його можна не поважати, його можна зневажати, на нього можна плювати, йому можна сказати, ти бандеровець тільки за те, що ти розмовляєш рідною мовою. Ну, якщо люди хочуть, щоб до них ставилися нормально, ну то хай спочатку вони випрацюють нормальне ставлення. Ну ніде в світі, ну розумієте, я об'їздив півсвіту, я об'їздив майже всю Європу, я був в Африці, я був в Азії. Ну ніде в світі такого ніхто німцю не скаже за те, що німець в Німеччині розмовляє німецькою мовою, йому ні один араб не скаже, ти нацист. Ну, тому що наслідки будуть зрозуміло які.
А все це у нас складається тільки через те, що, вибачайте, знову я відірву, займу трошки вашої уваги і перейду на інший рівень. Все це складається тому, що 23 роки у нас з моменту проголошення незалежності біля влади, ну це неправильно говорити біля влади, влада це ми з вами, а в керівництві держави знаходяться, ну, в кращому випадку, вибачте мене, але дебіли.
Здравствуйте. А вы с какого издания?